Был Полтавский сельскохозяйственный институт, сокращенно П С Х И. Студенты расшифровывали всегда: Полтавский самый хороший институт. Поэтому у нас конкурс всегда, потому что он хороший.
Спеціаліст агропромислового комплексу был, есть і буде есть. І в цьому сила наших випускників, вони годують народ.
Наші студенти повинні бути задоволені, тому що ми думаємо за них. У нас стипендія, да, така, як і всіх студентів, але у нас є на заохочення. І ми це використовуємо. Заложена стипендія по спеціальному фонду. Вона незначна, але оце ми учитуємо ці потреби.
За весь період свого існування підготували біля сорока тисяч молодих спеціалістів. У нас в області взагалі зараз працює до дев'яносто відсотків випускників нашої державної аграрної академії. Серед них є герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, герої України, видатні державні діячі, науковці. Головним діяльності академії є освіта, наука і виробництво. І отакий непереможний альянс цих трьох факторів дозволяє створити могутній науково-навчальний центр на базі нашої академії, який працює і на Полтавську область, і взагалі на Україну. Ми віримо в майбутнє, добре майбутнє, і працюємо для цього. Ректорат і весь колектив академії працюємо на перспективу. Я, як ректор академії, бажаю всім добра, щастя в житті, успіхів в роботі. Добру славну путь, Полтавська державна аграрна академія. Щасти вам доле!
Велично й тепло нас завжди зустрічає аграрна академія, храм науки й знань, студенти вчаться, досвід творчо набувають у здійсненні своїх окрилених бажань. У храмі знань з повагою вклоніться його наставникам творцям. На вірність храму, друзі, присягніться, щоб не згасав святий вогонь.